Виїзний прийом громадян провів сьогодні начальник обласної ДАІ Павло Солоненко у селищі Томашпіль. З його слів, він вирішив дізнатись думки громадян з приводу роботи ДАІ області. За 10 днів начальник Державтоінспекції проведе прийом громадян в усіх районах області.
Перевізники до мене звернулися, село Левківці вашого району. Да, там в жахливому стані, я сам особисто проїжджав, дорожні умови, ямковість. В результаті чого сьогодні відправити туди інспектора, він повинен обстежити, дати припис і проконтролювати виконання даного припису. Якщо припис не буде виконаний, скласти протокол. Все, займайтеся, Михайлович. Дивіться, щоб мені був порядок.
Обговорили декілька таких проблемних питань. Це ямковість на дорозі, розмітка. Коли ми не може селищна рада своїми силами зробити такі роботи, як розмітка по дорозі. І Павло Дмитрович пообіцяв, що з його допомогою ми зробимо цю розмітку і будемо співпрацювати.
Жданенко Сергій Миколаївич. За те, що в мене десь місяця 3-4 назад з території викрали машину, і хлопці оперативно, я визвав міліцію, визвав ГАІ, і оперативно сработали. І в течение 2 часов в другому районі вони спинили цю машину. Цей клієнт вже хотів її продавати і вирішив заїхати і висловити подяку.
Я на сьогоднішній день не сказав би, що є питання, які важко вирішуються. Якщо виникали такі питання, спільно тут було і керівництво райдержадміністрації, і керівництво райвідділу, і дорожні служби. Ми обговорили всі нагальні проблемні питання. Я думаю, що вони будуть вирішуватись в позитивну сторону.